Доброго ранку, друзі! Сьогодні з вами у поетичному волонтерстві я, Галина Кухаришин з Тернопільщини. Дякую нашим захисникам за те, що маю сьогодні можливість тут розмовляти з вами за їхній захист. Тому усіх вас запрошую у коментарях залишати посилання на свої збори, на підтримку захисників, на підтримку наших Збройних сил. А усіх тих, хто дивиться, хто має можливість, прошу донатити і підтримати фінансово наших хлопців і дівчат, які сьогодні на передовій захищають нашу Україну. Сьогодні хочу прочитати вам декілька своїх прозових творів, які увійшли в мою першу поетич... прозову збірочку, яка називається «Гріх у вузлику». Так як вчора у нас був День пам'яті всіх тих, хто загинув у час Другої світової війни, то я хочу прочитати таке невеличке оповіданнячко, яке називається «Пан Ніхто». Товарняк, переповнений людьми, залишав рідну землю і направлявся в далеку чужу Німеччину. Односельці Івана, Іван та Петро опинилися разом в одному вагоні. З їхнього села забрали багато дівчат і хлопців. Та коли садили у товарняк, усі загубилися поміж людьми. Петро, побачивши Івана, сказав: «Тримаймося разом, удвох буде веселіше». Так і вчинили. Іван, правда, і не боявся самотності, бо скільки себе пам'ятає, завжди покладався тільки на себе. Сім'я була велика, жили бідно, тож кожен давав собі раду, як міг. Згадує, як ще малим ходив пасти гусей до багатих хазяїв, а коли виріс худобу, з голоду не помирав, завжди мав кусок хліба і якусь поношену одежину. Торік Іван оженився.
Йому виповнилося вісімнадцять. Текля була старою дівкою, некрасивою, товстою, але Іван думав не про неї. Він бачив морк поля, що був у батька його нареченої Семена, і порівнював його з невеликою латочкою городу біля своєї старої хати. Пригадав тестеві корови і коні, і вже захотілося Іванові відчути себе господарем, бо вже набридло бути батраком. Тому й одружився. Через рік народився син, та Іван так і не відчув себе ні чоловіком, ні батьком, ані господарем. Не встиг, та й тесть і далі тримав усе в своїх руках. У Німеччині Іван з Петром узя... Івана з Петром узяв на роботу е, господар. До хлопців ставився добре, годував, одягав, ще й платив гроші. Іван, тримаючи в руках першу зароблену копійку, заплакав. Тут, на далекій чужій землі, будучи наймитом, відчув себе паном. Тому після закінчення війни, коли Петро сказав, що хоче їхати додому, Іван завагався. Додому? А чи там мій дім? Ні, краще стати тут ніким, ніж бути ніким там, вирішив остаточно для себе і залишився. Одного ранку Іван прокинувся, ні світ, ні зоря, забрав крадькома Петрові документи, вузлик з їжею і зник. Петро повернувся у рідне село, привіз із собою звістку про те, що Іван пропав. Минав час, Іван і досі і далі жив з Петровими документами, думав, що коли згорять у вогні його власні папери, то разом з ними згорить і його минуле. Та, на жаль, чим старшим ставав Іван, тим частіше минуле заглядало йому в очі. Кожної ночі він бачив сиву матір і її вицвілі від сліз очі. Щонього, щоночі до нього приходив білоголовий хлопчина, простягав маленькі рученята і кликав: «Тату, тату, де ти?» Хоч тут, у Німеччині, у нього вже була сім'я, друзі, будинок, господарка, сад, усе, про що мріяв, чого хотів і що здобув важкою працею. Чому ж і досі не відчуває себе господарем? Тату, ти знову заховався у садку, а я тебе шукала. Голос доньки Івана е, вивів з глибоких і сумних роздумів. Знову сумуєш за Україною. Розкажи мені про неї, про своїх рідних, ти ж обіцяв. Колись іншим разом, мала ти ще, не зрозумієш.
Силувано усміхнувся Іван. Доню, ти йди, а я ще трошки відпочину. Тільки тут, у садку, під старою грушкою, Іван знаходив свій спокій. Тільки їй довіряв свої думки, тільки вона знала його таємницю. Під нею і спочив навіки. І, напевно, останнє, що побачив Іван перед смертю, була стара батьківська хата і латочка городу біля неї. Кет, так звали доньку Івана, їхала з далекої Німеччини в маленьке село на Україні, щоб знайти своїх родичів по батьковій лінії. Він так і не встиг нічого про неї розповісти. Лишень сказав, що назвав її на честь бабусі Катериною. Відтоді Кет мріяла відшукати батькове коріння. Лише зараз, коли вона вже сама стала бабусею, нарешті з'явилася така можливість. Батькове село виявилося невеликим хутором, отож поява шикарного джипа викликала неабияку цікавість у його мешканців. Кет зайшла у першу хату біля дороги, привіталася і запитала в літньої жінки: «Бабусю, а скажіть, чи ви жив у вашому селі Петро?» І назвала прізвище. Баба, недовго думаючи, відповіла: «А як же ж, був такий, та він вже давно помер, а ондечки його хата, там його жінка живе». Кет розгубилася. На таку відповідь вона не очікувала та, опанувавши себе, попросила: «А ви б не провели мене туди?» Та чого ж, Петрова Настя жінка мудра, з нею побалакати можна. Підійшовши до хати, Кет побачила стару жінку, що поралася на подвір'ї. «Агов, Насте!» – гукнула супутниця Кет. «Тут от молодиця про твого Петра запитує». «Про Петра?» – перепитала старенька. «А ти хто будеш?» – звернулася до Кет. Кет розгублено відповіла: «Я, я з Німеччини, я його донька». Настала довга тиша, яку першою спромоглася порушити баба Настя. «Дочка, кажеш? Ну що ж, заходь до хати, поговоримо. Може, і донька», – заговорила жінка, зайшовши у хату. «Справді, був мій Петро молодим у Німеччині». Поки баба Настя ставила на стіл горнятка і глечик з молоком, Кет з цікавістю розглядала великі ікони, що висіли на стінах, прибрані вишитими рушниками. Серед старих фотографій намагалася впізнати батька.
Петро зізнався, що була у нього жінка в Німеччині, продовжувала баба Настя. А от про дочку не казав, може, і сам не знав, а може, не хотів, щоб я знала. Ось він, мій Петро. Старенька зняла зі стіни портрет незнайомого чоловіка і простягнула Кет. Та розгублено подивилася на стареньку і сказала: то не мій батько. Ну так ти сама, дитино, казала. Так, казала, розгублено відповіла та, але ж то не він. Кет відкрила сумочку і дістала звідси, звідти фотографію батька в молодості, яку привезла з собою. Ось, погляньте, простягнула фото стареньким. Жінки довго розглядали фотографії і нарешті Настя сказала. Параско, так то ж Іван Василишин. Іван! Він був з моїм Петром в Німеччині. Петро приїхав, а Іван десь пропав. Як Іван? Прошепотіла Кет. Мій тато Петро. Вона нервово теребила в руках сумочку, а сльози безупинно текли по обличчю. Та Іван то, а не Петро, твердо сказала баба Параска. Обманув він вас, і тебе, і матір твою, і сина свого. Якого сина? Запитала Кет. Син тут у нього був, дружина, померли давно, чекали його, та так і не дочекалися. Ошелешена Кет ніяк не могла опанувати себе. У голові все змішалося. Дружина, син, а як же ми, твої доньки, як же ми? Як же мама? Голос баби Параски привів її до тями. Знаєш що, дитино, не суди його, чого він так вчинив, вже ніхто не дізнається. Але якби там не було, то твій батько, а батьків, як відомо, не вибирають. Кет подякувала і швидко вибігла з хати. У машині жінка дала волю сльозам. Що ти наробив, тату? Для чого обманював? У готелі цілу ніч вона не могла заснути. Лишень під ранок сон оволодів нею. І тоді Кет побачила велику крислату грушу, а під нею сидів її батько і сумно дивився на Кет. Закричала: «Хто ти? Петро? Іван? Хто ти, тату?» Батько підвівся, винувато подивився на доньку і прошепотів: «Прости мені, дитино, я хотів усе змінити, хотів стати кимсь, та долю переписати не можна. У мене було все, і водночас не було нічого. І я знову ніхто, пан ніхто». Батькова тінь щезла, немов ранішній туман. Кет розбудив голос чоловіка. «Люба, прокидайся, нам час їхати». Кет поверталася додому, до сім'ї і до землі, в якій знайшов вічний спочинок пан ніхто. Що ж, Бог йому суддя.
Друзі, ще раз нагадую, що в коментарях залишайте посилання на свої збори, на підтримку наших захисників. Донатьте, тому що кожна копійка приближає нашу перемогу. А я хочу зачитати вам ще одну таку невеличку розповідь, яка називається «Розтоптаний сорок п'ятий». Привіт! Я Черевик. Як каже мій господар, розтоптаний сорок п'ятий. Та я на нього не ображаюся, бо направду трохи розтоптаний. Я з ним і в вогонь, і в воду. Були часи, коли у мене був мій брат-близнюк. Удвох ми пройшли, як кажуть, Крим, Рим і мідні труби. Були часи. Я пам'ятаю в'язке болото Бахмута. У мене на носі і досі запах пороху з-під Авдіївки. Ми з братом вірно служили нашому герою, захищали його ноги від холоду, коли він рив траншеї. Наші подружки-устілки гріли його, коли він стояв на посту по щиколотки в мокрому снігу. Ми служили йому вірою і правдою. Та й він нас любив. Вечорами він сушив нас біля солдатської грубки. Ми з братом дуже любили такі хвилини. Там ми зустрічалися з нашими друзями і навипередки розповідали одне одному свої пригоди, а заодно трохи підсушували боки. Зранку наш господар вправно пастував наші личка, ми сяяли наче нові та завзято чимчикували, долаючи усі перешкоди та випробування. Одного разу мій брат зник. Холоднеча, морок, темно, і я був зовсім один у в'язкому болоті. Я отямився під ліжком, у великій білій кімнаті, вимитий, висушений, начищений до блиску, але це мене не тішило. Я був сам, один однісінький. Незнайомі капці сновигали, сандалі снували туди-сюди повз мене, але мене ніби не бачили. Я сумував, я втратив лік часу. Дні тягнулися довго, а ночі були безкінечними. Мене час від часу совгали шваброю то вперед, то назад. Я сумлінно зносив усі знущання зухвалої швабри і чекав, чекав на свого героя. Де мій розтоптаний? Одного ранку я почув знайомий голос. На радощах я готовий був вистрибнути з-під ліжка, але нахабна швабра безцеремонно виштовхала мене на світ.
Мій господар щіткою натер мій носик, зашнурував і за звичкою зігнувся за моїм братом. Я застиг в очікуванні дива. Та дива не сталося. Біля мене впевнено примостилася милиця. І ми пішли несміливо, обережно, крок за кроком, долаючи перешкоди. Я вчився з ним ходити знаново. Я бачив його сльози, що капали мені на ніс. У такі хвилини всередині мене все волало. Ти впораєшся, ти сильний, я вірю в тебе, я з тобою, твій розтоптаний сорок п'ятий. Друзі, ще раз нагадую, що в коментарях залишайте посилання на свої збори, на банки, а всі, хто має можливість, донатьмо, підтримуймо наших захисників, бо кожна копійка, кожна гривня важлива, бо ми разом приближаємо хвилини нашої перемоги. Ну, бачу, ще лишилося трішки часу. На завершення хочу ще прочитати теж таку невеличку мініатюру, яка називається «Старий годинник». Я старий, престарий годинник. Скільки мені? Та й не питайте, я пам'ятаю ще ті часи, коли мене називали дзигарок. Ті часи, коли моя подруга Зозуля відчиняла віконечко і своїм дзвінким куку сповіщала годину. Я тоді був такий молодий, гордий, пихатий. Я вважав себе пупом землі і думав, що так буде завжди. Та ба, дзузьки. З часом у хаті ставало все менше і менше мешканців. Зозуля перестала відчиняти віконечко, і вже не було чути його, її дзвінкого співу. Стрілки застрягли на місці, як вкопані. Мене гнітила моя безпорадність. На мене все менше і менше почали звертати уваги. А одного разу якийсь молодий пан зняв мене зі стіни і відніс на горище. Від обурення у мене все волало. Як ти смієш? Я прослужив стільки літ вірою і правдою твоїм предкам. Я контролював їхнє життя. Я не дозволяв їм спізнюватися. Я контролював їхній час. А ти мене на сміття, як непотріб. Але я був.
Та мене ніхто не почув. Сьогодні я лежу на горищі серед мотлоху, в павутині, брудний, де й поділася моя пиха і гординя. Я зрозумів одну просту річ. Жити – то круто. Живіть і отримуйте задоволення. Цінуйте кожну мить. І якщо у вашому житті з'явиться бодай маленький шанс щось змінити, використайте його наповну. Це кажу вам я, старий престарий годинник. Друзі, ще раз нагадую, що в коментарях залишаємо посилання на збори, на зба-, на банки для підтримки наших захисників, наших хлопців, дівчат, жінок, чоловіків, які кожної миті готові віддати своє життя за те, щоби ми з вами тут мали можливість жити. Тож донатьмо, хай кожна гривня приблизить нашу перемогу. А я на цьому буду завершувати наш прямий ефір. Дякую за можливість сьогодні бути з вами, долучитися до поетичного волонтерства. Дякую пані Наталі за запрошення. Хай Господь оберігає наших захисників, хай прибли... хай якнайшвидше прийде наша перемога, і щоби наші захисники повернулися до своїх домівок живими і неушкодженими. А всім вам сьогодні зичу спокійного дня. Бувайте здорові! Слава Україні! Героям слава!